Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх, кого знаю і кого не знаю. Сьогодні продовжуємо читати Слово Боже і читаємо Євангеліє від Йоанна, 5 глава. Сьогодні читаємо від 20 стиха і далі. Нагадую, що наша задача така, мета, читаючи Слово Боже, з'єднатися з тим, хто є автором Слова Божого, зустрітися сьогодні з ним. Чому так важливо сьогодні та зустріч з Богом? Ми сьогодні і будемо про це говорити. І так читаємо. Бо Отець любить Сина і показує все, що сам робить йому, і покаже йому діла більше від цих, щоби ви дивувалися. Щоби ви дивувалися. Бачите, у Бога теж є така своєрідна реклама Євангелія, чуда, наприклад, так, щоб люди аж дивувалися. Сьогодні, коли Він хоче, щоб ми те Боже Слово прийняли і чисто по-людськи зацікавити нас тим Божим Словом, Він готовий робити і чудо сьогодні, щоб ми дивувалися тому тій силі Божого Слова, яке дійсно готове зробити те найбільше чудо. Ось яке чудо. Сьогодні ми будемо говорити з кожним з нас. Те чудо має статися обов'язково. І так читаємо 21 стих. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Як мертвих Отець оживляє, воскрешає, так? Так і Син, кого хоче, оживляє. І тут, бачите, ми повинні сьогодні поговорити про одну річ. Життя і смерть. Звично ми як привикли? Ми звиклися так, що ми говоримо, от людина живе, народилася, так, тілесно. Ось людина живе, ходить по тому світі, щось працює, якусь діяльність провадить. Ось вона живе. А ось тут щось сталося, закінчилося її перебування тут на тому світі, так? І ми кажемо, <clears throat> він помер. Він помер.
Так, одного разу, може, то і не варто розказувати, що зробиш? Одного разу, я таки розкажу сьогодні, був такий курйозний випадок. У мене був похорон в Стрептові. Якраз я мав парафію там, і я ховав одного чоловіка. І так іде процесія, процесія так іде дорогою, і дивлюся, в вікні стоїть хлопчик, і бабця щось йому показує, щось розказує. Ну, діло житейське, так? Щось, значить, така картина. Після похоронку вже я пішов по воду, а криниця була на сусідньому подвір'ї, там якраз жив той хлопчик. Ну і я приходжу брати воду в криниці, як то зачерпаю ту воду, беру. Він приходить до мене, підходить до мене і каже, хлопчикові, ну, років 4 десь так от було. І каже до мене: «Со, закопав вже діда?» <laughs> Я знаю, звідки він то, бабця йому розказувала, певно, пояснювала, він так, певно, питався, що то таке відбувається. Він каже: «О, дідо от вмер, і, значить, зараз ксьондз його закопає». Там, ну, так мала гумор такий бабця. Ну, і він каже: «Закопав вже діда». Я так подивився, дивлюся, нікого немає. Думаю, буду я з ним по-дитячому говорити. І відповідаю йому: «Так». А він питається мене: «А насо ти то зробив?» І я розгубився, я не міг йому відповісти. Цей діалог я запам'ятав на все життя. Я не знаю, що йому відповісти. Він каже, він дивиться, що я не можу відповісти, а він же вже говорив з людиною, яка точно то знає, тобто з бабцею, і він же знає, він мені підказує. Тому що він вже не бачив. Я кажу: так. Тому що він вже не ходив? Так. Тому що він вже не говорив? Так. Я підтверджую: так. Подивився на мене, каже: правильно. Каже: добре, зробив. І от це по-дитячому так, де здавало би ся, сміх та і годі. Но ми по-дитячому так і знаємо, що людина ось ходить по тому світі, так, а потім, коли вона одного разу вже не дихає, не говорить, не рухається, стає кімнатної температури, так, ми дивимося, лежить, і очевидно, що вже користі ніякої з тієї людини немає, так, і так вже не раз вже вона починає смердіти, ми її беремо і закопаємо. Що сталося? І ми відповідаємо: помер чоловік, помер. Ну, значить, така смерть, значить, настала, значить, помер. І І то не так, і то неправильно є. І от, власне, сьогодні ми будемо говорити про те. От життя і смерть. І виявляється, коли ми читаємо Слово Боже, що життя і смерть – це не є фізіологічно, біологічний якийсь феномен. Отак я так, бачите, так мудро вмію говорити, так? Тобто це не є щось таке на рівні фізіології, біології. Що життя і смерть в Слові Божому – це духовна реальність. Духовна реальність. Якщо то все, що я вам тільки що сказав, перекласти на українську мову, зрозуміло, це означає єдине, що можна ходити по тому світі, чуєте? Можна ходити по тому світі і бути мертвим, мертвіше мертвого. Уявляєте? А можна лежати в гробі, так, згідно Слова Божого, і бути живим. То є правда. І дивіться як. І от сьогодні ми мусимо то розуміти, що таке є смерть і що є таке життя. І от зараз ми далі, так надіюся, що якось з ласки Божої Дух Святий зійде на кожного з нас, ми зрозуміємо те Боже Слово, яке говорить, дивіться, 21 стих. Бо як мертвих Отець воскрешає і оживлює, так і Син, кого хоче, оживляє. Кого хоче, оживляє. Ми, здавало бися, ну, мертвих воскрешає, та? Це значить, от людина мертва, он так раз, і людина воскрешає. І от вона вже жива. Ну, вдихнув, духнув, ти ж Бог, так? Так ось мова не йде про це. От давайте далі почитаємо. 22 стих. Бо Отець не судить нікого, а весь суд віддав Синові. І от тут ми вже дещо починаємо розуміти. Коли пригадуємо собі, що коли Слово Боже, пригадуєте, таке в Євангелії від Іоанна, от недавно ми говорили з вами, що а суд в тому і полягає. В чому суд полягає? Суд над нами. Що світло прийшло в світ. І от люди полюбили темряву більше, як світло. І виявляється, що в тому суд, що, зустрівшися зі світлом, люди відкинули світло. Більше того, це є так, якби Образ, один з образів Ісуса, так, такий поетичний епітет такий. А Ісус говорить, я, показує на себе, я є життя. І от Ісус говорить, я є життя. І от зустрівшися з життям, з Ісусом, так, ми можемо Його прийняти. І Він стане нашим життям, і Він правдиво нас може оживити. Оживити, дати життя вічне. А можемо пройти мимо. Так як сьогодні, те Слово Боже, воно може бути для нас досить скучне. Ну, бо, конечно, у нас сьогодні справи є набагато важливіші. Як оце, та що ти так, ксьондзичка болтоня? Ну, послухай болтоня. Сьогодні так, казав мені один, а мені того цікавіше, що десь там в театр піти, в кіно подивитися, в інтернеті посидіти. Ну, послухай, так в тому-то все, так то і суд і стається над кожним з нас, що ми вибираємо собі як життя. Що сьогодні я вибрав собі як життя? От що я зараз, що ти, я, що зараз ми виберемо для себе як життя? Що? Хто для нас буде життям? І от ми можемо смерть, натурально смерть, назвати життям. Що таке смерть? Смерть – це є безсмисленість, безсмисленість буття. Тоді, коли ми будемо їсти, пити, дурницями займатися, те, що цікаво нам, і ми виберемо собі те дочасне, те тимчасове, що сьогодні є, і хто би сумнівався, завтра його вже не буде. Ми виберемо собі ту ілюзію як життя, як правдиве життя. Мова не йде про те, щоб це відкидати, тому що ми все-таки, це складова нашого буття. Їжа, пиття, праця, відпочинок, це нормально, так? Но коли ми сьогодні тільки оце, і тільки оце, що в світі цьому, і не слухаючи Бога, назвемо оце дочасне своїм життям і виберемо те як життя, ми виберемо фактично смерть. І ми смерть можемо спокійно назвати своїм життям. І це є найбільша трагедія, яка тільки може статися. Послухайте, що Господь говорить. Бо як Отець, бо Отець не судить нікого. Отець не судить нікого. Ні тебе, ні мене, кого би там не було. А весь суд віддав синові, щоби усі шанували сина, як шанують отця. Хто не шанує сина, не шанує отця, що послав його. Дивіться, бо отець не судить нікого, а весь суд віддав синові.
Син – людина. Бог, який став людиною. Син, людина, приходить до мене, до тебе, до кожного з нас, до людей. І ось зустріч зі сином, зустріч сьогодні з Богом, з Ісусом, і є судом для нас, є кризисом для нас. Якщо сьогодні та зустріч, яку ми сьогодні можемо назвати, ось це є життям моїм. Ісусе, Ісусе, я ще нічого не відчуваю. Більше того, я нічого не розумію, що говорить той священик. Но якщо то є так, як говорить сьогодні Твоє Слово, і так, як Він його пояснює, Ісусе, нехай це станеться зі мною. Ти є життя. Ти сказав, що ти є життя для світу. Ти є світло для світу. Будь, Господи, сьогодні світлом душі моєї. Будь, Господи, від сьогодні моїм життям. Від сьогодні моїм життям не є оте все дочасне, чим я жив до того часу, наповнював себе. Ти, Ісусе, будь моїм життям. Я нічого, ще раз кажу, не розумію, я ще нічого не відчуваю. Но я маю віру. І оце значить от бути віруючою людиною. Я маю віру і довіру до Твого Божого Слова. І ось, коли ми так приймемо Ісуса як своє життя, то й суд над нами вже відбувся. Відбувся. І ми стали виправдані. Виправдані чим? Ким? Виправдані кров'ю Ісуса Христа. Так і апостол говорить, кров Ісуса Христа очищає мене від всякого гріха. Я відрікаюся сьогодні. Я відрікаюся сатани, всі діла його, всі ангели його, всього служіння його, всієї гордині його. Я зрікаюся сьогодні всього того, що я колись назвав своїм життям, яке не було Ісусом. Я зрікаюся всього того, що було для мене важливим до зустрічі сьогодні, Господи, з Тобою. А від сьогодні, Ісусе, Ти є моє життя. І ось я був мертвий, я був мертвий, мертвіше мертвого, хоча я ходив по тому світі. А тепер я маю життя вічне. І далі читаємо, слухайте далі. По правді, 24 стих. По правді кажу вам, хто слухає слова мого, бачите, яке діло? Господь дає своє слово. Чому Він дає те слово своє? Тому що ми знаємо про Бога, і ми знаємо про ті речі, про те життя вічне. Ми знаємо про ті речі, яке вухо не чуло, Око не бачило і навіть на серці людині не приходило. Як нині воно таке вухо не чуло і око не бачило, і навіть на серці людині не приходило. І ми це знаємо. Дуже просто, тому що нам відкрив Бог. Нам відкриває Господь, нам відкриває Боже Слово речі, які сьогодні для нас незрозумілі. Але приймаючи вірою на це Боже Слово, ми себе готуємо до того часу, коли ми перейдемо в вічність і в життя вічне. А причастя до того життя вічного сьогодні ми повинні вже мати. І дивіться, що каже: хто слухає слово мого, оте откровення, оце відкриття, оце може дивне для нас, може незрозуміле для багатьох з нас, може навіть таке, що ми противимося тому Божому Слову, і це є нормально, бо це дивно є для нас. Мова йде про те, що нам Господь говорить, що наше буття тут на землі закінчиться життям вічним, а може закінчитися пеклом вічним, мукою вічною, смертю. І це дуже страшно. І от каже, хто вірує в того, хто послав мене, тобто оце життя вічне, той має. Чуєте, дивіться, хто слухає моє слово, от коли ти сьогодні послухав те Боже Слово, чуєш те Боже, готовий прийняти його, так як губка, вмістити його в себе, втягнути в себе, та? І вірує того, хто послав мене, життя вічне той має. Ти слухаєш сьогодні те Боже Слово. Ти віруєш в те Боже Слово. Ти готовий прийняти те Боже Слово. Амінь. Маєш життя вічне в тому Божому Слові. Маєш життя вічне. І слухайте далі, що каже. І на суд вже не приходить, але перейшов він від смерти в життя. На суд не приходить. Що значить не прийти на суд? В чому суд цей <clears throat> полягає? Діло в тім, <clears throat> дорогі мої, що суд є, <clears throat> по крайній мірі, троякий. По крайній мірі, два суди я зараз кажу. Перший суд стається сьогодні, коли ми чуємо Боже Слово і ми його можемо прийняти. Те Боже Слово, воно знаходить нас, воно шукає нас і шукає з великою любов'ю до нас, щоб ми відгукнулися любов'ю на довірою на те Його Боже Слово. І те Боже Слово шукає нас. І сьогодні ми можемо пройти мимо, ми можемо відкинути його і мати смерть, а можемо прийняти його і мати життя вічне. В тому суд і полягає. Це є от зараз, сьогодні, оцей суд стається з кожним з нас.
Довірся тому Божому Слову, все-таки не бійся того, не бійся, Бог є любов, не переживай. Він розуміє, що сьогодні сказати так легше, як виконати те так. І він все те розуміє, він розуміє нашу неміч. І він розуміє. І апостол Павло каже, що і маємо той дар життя в собі, як в глиняних посудинах, тобто ненадійних посудинах. Ну ти сьогодні про ніщо не думай. Ти сьогодні не думай про свою неміч, ти сьогодні думай про те, що Бог з великою любов'ю до тебе сьогодні стукає в твоє серце і хоче навернення нашого, хоче, щоб ми мали життя вічне. І от слухайте, і той, хто слухає слово моє, вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не приходить, але перейшов від смерти в життя. І ти сьогодні вже, коли з тобою суд сьогодні вже стався, і коли Господь виправдав тебе, Отець Небесний виправдав тебе в крові свого Сина Ісуса Христа, причастя, до якого ти сьогодні став мати, ти прийняв те причастя до жертви Ісусової, до Ісуса як жертви. Ти з'єднався сьогодні духом з Ісусом. Ісусе, війди в моє серце. Скажи так: Ісусе, війди в моє серце, наповни мою душу, Ісусе. Я людина потребуюча, я людина мертва, мертвіше мертвого через гріхи свої, через всі ті бажання світу цього. Боже, помилуй мене, спаси мене, Ісусе. І це є нормально сьогодні. І ось коли ми єднаємося з Ним, ми маємо життя вічне, і ми на інший суд, на той другий суд, який стається зразу після нашого відходу з того життя в життя вічне, в вічність, так, стається. І от той другий суд над нами вже не відбувається, тому що ми маємо причастя до життя вічного. І взагалі суд, як такий, вже над нами не відбувається, бо ще є один суд. Буде ще суд, який ми називаємо страшним судом. Зараз ми будемо читати, де що, може ми ще торкнемося. Страшний суд – це є суд, якщо сьогодні суд сьогодні стається індивідуальний, це залежить від нас. Якщо сьогодні, наприклад, ти не приймеш те Боже Слово, в тебе ще є шанс. В тебе ще є шанс. Який шанс є, коли ти зустрінешся перший раз, так сказати, серцем в серце, духом в духом, з Ісусом Христом, вже там в вічності. Ти можеш його прийняти, ще раз будеш мати шанс, але ти можеш його не впізнати. Твоє серце, твій дух настільки може бути приліплений до того тілесного, до того земного, яке ти залишив, що коли там ілюзія така появиться того земного, ти можеш те земне знову ж полюбити, і скоріш так всього і буде, як Ісус. Тому все-таки залежить сьогодні. Сьогодні наш суд відбувається. Не завтра, не десь вічності, сьогодні. Тому що реально зустрітися з Ісусом, як люди, з людиною, ми можемо сьогодні, тільки сьогодні. В тому читанні Слова Божого, власне, мета сьогоднішнього читання так і є. Зустрітися з Богом, з'єднатися з Ним. І далі буде ще суд, суд загальний, той страшний суд, де, знову ж таки, не біймося того страшного суду. Страшний суд, так, він страшний суд, тому що він останній суд. Тим не менше, це є шанс для нас. Шанс. Шанс все-таки навіть тоді прийняти те Боже Слово. Ну, ще раз кажу, дуже важко прийняти те Боже Слово душі там в вічності, якщо сьогодні вона буде мати звички і привички любити світ той більше, як довіряти тому Божому Слову. Тому, дивіться, 25 стих говорить: по правді, по правді кажу вам, наступає година, наступає година, і тепер вже є, чуєте, от сьогодні, от то, наступає година, вона приходить, і тепер вже сьогодні є, коли голос Божого Сина почують померлі. <laughs> Чуєте? То про нас. От сьогодні вже є. Сьогодні ми померлі. Померлі, от і, знаєте, не, я ще раз кажу, що життя і смерть – це не є фізіологічно-біологічний феномен, це є духовна реальність. Ти можеш ходити по тому світі і бути мертвим, а можеш лежати в гробі і бути